У Росії все дуже погано, дуже. І я е, впевнений, що Путін приїхав до Сі Цзіньпіна за кредитом. Кажуть, що він проситиме всього сорок мільярдів. Але я більш впевнений, що це, ну, їм треба десь вісімдесят-дев'яносто. Це саме менше брати, щоб закинути свій бюджет. І Путін приїхав до Китаю. То хто тут младший брат, хто проситель? Ми тільки що проговорили про Януковича. Янукович колись розворот зробив за три мільярда доларів. А Путін приїхав просити сорок. Мінімум сорок. Хоча я кажу, ну, це е, ну, писала там е, Гонконг е, преса, ну, китайська ж, але Гонконг е, більш-менш демократична. Кажуть, там, типа, то есть в кулуарах в Пекіні говорять, що Путін проситься, що Сі дай сорок мільярдів. Насправді, я думаю, більше просто проситиме. Але, а хто вам сказав, що Китай дасть сорок, ну, сорок мільярдів доларів – це вже гроші, які, ну, так просто от, під ногами не валяються. І ще раз, це майже десять відсотків всього російського бюджету. Всього російського бюджету. Це е, теж для порівняння, скільки, скільки нам дає Європа і Америка в наш бюджет. Це всі гроші. От, е, так от, е, ну, е, я думаю, що от, е, ми будемо бачити цю ситуацію по ходу. Е, е, дасть чи не дасть Китай м, цей кредит? Не факт, що дасть. Мало того, сьогодні, звичайно, пролунав якби дзвоник е, такий оптимістичний для Росії, е, що е, Китай дає згоду все-таки на будівництво е, потоку Сила Сибірі два. Росія одним прокачує, там тридцять вісім мільярдів кубов вона прокачує, ну це чимало. Це дало умовно Росії десь дванадцять-п'ятнадцять, ну точно невідомо, але експерти кажуть, дванадцять-п'ятнадцять мільярдів е, доларів. Знову ж, дванадцять-п'ятнадцять мільярдів, а у Росії недостача, ви ж розумієте, скільки, десь вісімдесят мільярдів, дев'яносто мільярдів. От, і перше, що цю силу Сибірі ж за год не, за рік не збудуєш, а друге, і саме головне, друге і саме головне, а як в меморандумі не написано, а хто буде будувати? Тому що Росія хоче, щоб це будувалось за китайські гроші, тому що, у, знову ж, у Росії немає грошей вільних, всі гроші йдуть на війну, де взяти вільні кошти? А хто вам сказав, що Китай візьметься будувати собі цей газопровід за свої ж гроші? Тут може бути Єдине, що оцей кредит, який просить Путін, і от слідкуйте, да, тут як Китай грає з Росією в наперстки. Тобто Китай може дати е, кредит, типа візьміть у нас гроші, щоб побудувати нам же ж е, гілочку газу. Візьміть у нас ще що. Я приведу тільки один приклад. Один приклад. Е, в цьому році запустили вони в Алтайському краї, росіяни, новий пороховий завод. В Алтайському краї, в Бії. Бійськ, Бійськ, не Бія, Бійськ Алтайського краю. Це, ну, це фактично Південний Сибір. Да? Не в європейській частині. Чому? Тому що було недосяжне до наших шахедів, да? Що там, типу, щоб ми цей пороховий завод не, не спалили. Е, окей. І Китай дав дійсно кредит на побудову цього заводу. Але от тепер саме цікаве. Вони дали кредит на те, щоб Росія не сама будувала, а щоб вони замовили китайські фірми, китайські фірми привезли своїх робітників, побудували завод, побудували інфраструктуру, ну, тобто світло, воду, водовідведення, там, каналізацію, ну, тобто весь фарш. Росіян тут і близько нема, тобто нічого не пішло в їхній бюджет з цього. Е, мало того, станки завезли е, китайці, е, лінії поставили китайці і, увага, і бавовну поставляє, постачає Китай. Тобто Росія на цьому не заробила ні копійки, буде робити порох, який буде тепер з китайської бавовни е, фактично спалюватись в Україні, але Росія прибутку з цього не має, а кредит отримала. Так от, це, ну от я би студентам розказав так, що типа зібралися ви, ну там, от, чи я, там, чи хтось. Ну, наприклад, я йду, е, мені там е, дружина дала цінне, там, цінну установку, сходи, е, Вітя, на е, ринок і купи е, сала, сметани і апельсин. А у мене грошей немає. Я приходжу, і у мене е, людина, яка торгує апельсинами, я кажу, позич тисячу гривень. Він, на що тобі? Ну, кажу, мені треба на сало, сметану і апельсини. Він каже, я можу позичити тисячу, але тільки на апельсини. Тобто даю тобі тисячу, купуй у мене апельсини на тисячу. Я така сало, а сметана? Ну, не цікавить мене. Так ні, я хотів на апельсини тільки триста потратити. Ну, хочеш, я тобі дам триста кредит на апельсини. Будеш должен мені триста, але купуєш у мене тут і зараз. Тобто, от та гра, в яку хоче грати з Путіном Китай.
Тобто це не те, що кабала, це пастка для Росії. І уявіть, ми ж не знаємо, а під який відсоток ще кредит цей буде надаватися. Тобто ви купуєте все у Китаї, ви затягуєте зашморг самі. І неважливо ж там який, ну от нам, наприклад, ем ве еф дає під три відсотки річних. Ну, це по-божеськи, да? Мало того, вони відтерміновують, там можна там переграти. От нам тільки цього року тридцять вісім, тридцять вісім е, мільярдів гривень, правда, гривень, да? Але тридцять вісім мільярдів, але ну, це десь ну, сімсот п'ятдесят, майже вісімсот е, євро, е, мільйонів євро нам пробачили, реструктуризували борг. Ну, недавно були зміни до бюджету, щоб ми розуміли, да? Тобто нам вибачають. А ви впевнені, що Китай Росії дасть під три відсотки, а не під двадцять три? Ну, під двадцять три, понятно, нет, але там під сім відсотків, під десять відсотків. Я думаю, що саме так буде. Тобто це западня для Путіна. І фактично, фактично, е, я не вірю в байку, ну це один із міфів російських, що в Росії є патріоти. Е, принаймні там патріоти залякані, і ті, хто оголошується патріотами, такі як от Гіркін, наприклад, знаєте, Стрілков Гіркін, сидить же ж на зоні, топче там, баландуїст. От, тобто такі патріоти, е, якщо вони, наприклад, є в армії якісь генерали, зараз російський патріот мусить е, думати про те, що треба грохнути Путіна і виходити з війни. Тому що продовження війни навіть до весни – це вже западня. Продовження війни ще на рік, наприклад, до осені наступного року, от на рік, це, ну, це е, називається фултех Росії. Тому що Росії сподіватися на те, що виростуть ціни на газ, нафту, що газ, нафту хтось буде купляти, е, нема чого, що виростуть ціни на вугілля, звідки вони це взяли, що виростуть ціни на алюміній, метал, ні, що підніметься їхня е, е, якась будівельна галузь, жодних сподівань. От, то есть у Росії, на Росії все погано, все дуже погано. У нас з економікою там ай-яй-яй, і, ну, будемо відверті, ми б без допомоги союзників протримались би, ну, максимум три-шість місяців. Але у нас, слава Богу, є союзники. А те, що Китай рядять в союзники Росії, це не союзник. Це, по-перше, ну, кредитор, е, кредитор злий, е, який тільки буде тільки видавлювати е, з Росії. І поки що Путін нічого не привіз. Оцей меморандум, меморандум це ніщо, це е, бумажка. Ми по Будапештському меморандуму знаємо, що таке меморандум. Да? Ну, це абсолютно ніщо. От, тобто я би не сказав, що там от вони взялися за ручки і йдуть мирно.
Поки що не факт. І якщо е, Росія все-таки візьме і Китай їм видасть кредит, то це буде кабала. Це буде кабальна угода для е, Росії, ну, гірша, ніж якісь колоніальні угоди. Гірша.
Разом з тим, під час саміту ШОС китайський лідер зазначив, що об'єднання стало важливою силою у просуванні нового типу міжнародних відносин. Про який такий новий тип заявляє Сі Цзіньпін?
Я думаю, він натякає на одне, на дві речі. На дві речі. Перше, що як така перестала існувати світова організація торгівлі. Е, і це, скажімо так, не вина Китаю, це Трамп помножив на нуль. От, оці додаткові мита, все ж існувало, все якось було. Ну, можна було б там не погрожувати, а домовлятися, що, ну, там, типа, це невигідно Сполученим Штатам, давайте переглядати там. Хоча е, для Сполучених Штатів, Штати і так друкують гроші, і це їхня перевага перед усім світом. І тому вона нівелює всі оці митні, там, що там, ну, Трамп там видумовує, да, е, е, речі. От. Але, скажімо так, перший крок зробив Трамп. Він зруйнував оцю світову організацію торгівлі, світові принципи торгівлі, і тут Сі Цзіньпін якби апелює до усіх країн, що типа, ну, не я ж це почав, це почав Трамп, і треба передомовлятися по-новому усім. Це перше. І друге, це натяк на світову безпеку. І отут увага, отут дуже небезпечно для нас, тому що до цього Китай декларував як основний принцип світового устрою після Другої світової війни, а вона от сьогодні якраз вісімдесят років, як вона закінчилась, Китай і Росія чомусь святкують це третього вересня, але то, ну, то Бог з ним. От, сьогодні вісімдесят років. І, скажімо, десь до чотирнадцятого року, тобто, умовно, сімдесят років, і світ існував на тому, що е, агресор має бути покараний. Мало того, прецедент був в дев'яностому дев'яносто першому роках, коли Ірак захопив Кувейт, і тодішній президент-республіканець Буш-старший сказав, що ми не допустимо, щоб наш світоустрій, який був складений в сорок п'ятому році через Організацію Об'єднаних Націй, і ми обов'язково покараємо агресора. А тут Путін зробив ситуацію, що агресор не тільки не покараний, а навіть Путін вимагає, щоб перед ним вибачились, пробачили йому все і там сказали, ми більше не будемо, вибачайте, Владимир Владимирович. І отут це небезпечно, якщо Сі Цзіньпін, а тут натяк. І оце найгірше, що може бути з цього шанхайського, умовно, ну, цього Шанхайського саміту, да, що мож, можна винести. Тобто, якщо по світовій організації торгівлі, то якби це логічно, Сі Цзіньпін заявляє, то по безпеці світу, е, там, типа, він, він натякнув, там же ж прямого немає, да, але він натякнув, що треба переглядати там деякі речі. Але не сказав, а що саме він хоче перетягнути. І отут от, отут от е, макіавелівське, да, там, типа, що, е, типа, там народ, щось пішло не так. І, і не сказав, а що ж не так? А ну ж запропонуйте, а що не так? І тут, то, тобто, треба, щоб той, той самий Трамп і, головне, Європа, яка поки що послуговується, ну, поки що Сполучені Штати, а Європа послідовно послуговується принципом, що, е, пі, е, ну, скажімо, потсдамські е, ті домовленості про е, світовий е, порядок, да, сорок п'ятого року мусять, мусять бути дотримані і зараз. На цьому мусить стояти світ, інакше ми скотимося до Третьої світової війни і дуже швидко. І, е, і тоді там хто захоче з України тікати, а куди тікати, як куди кругом буде, блін, е, звіздець. От, і е, тому треба, щоб принаймні Європа заявила, що, що має на увазі Сі Цзіньпін під світовим порядком. Тому що я сподіваюся, що європейці, ну і Україна як частина Європи, будуть наполягати, що цей світовий устрій має бути збережений. І основним наріжним каменем має бути недоторканність кордонів. А всі спори мають вирішуватись дипломатичним шляхом е, згідно статуту О О Н. А всі економічні спори, є у нас Стокгольмський арбітраж, є Високий суд Лондона, будь ласка, є у нас до кого позиватися, давайте створимо ще щось, але давайте говорити, а не е, попускати Росію і пробачати їй те, що вона там, типа, що там, ну, вибач, ні, не пробачати, а вибачатися Росії за те, що вона е, когось е, ну, в, в, той, окуповує, е, ну, частину території іншої держави. Ну, це все одно, якби зловили Чикатило і потім вибачились там, типа, вибач, що ти там тут погвалтував, повбивав купу людей, там, типа, ну, вибач, вибач, ми більше не будемо, продовжуй далі. О, тому що, ще раз, це шлях в Третю світову, це явний шлях в Третю світову.
У Росії ніколи не було, немає і не буде бажання на когось нападати. Ось таке сказав Путін під час розмови з Робертом Фіцо, а тепер ми бачимо Новини про те, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо збирається зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським.
<laughs>
І тут одразу виникає питання, щоб що? А про що йтиме мова? Невже Фіцо везе ось ці всі путінські наративи, аби розповісти їх Зеленському? Ваша думка?
З одного боку, всі телефонні розмови, згідно регламентів всіх країн, вони записуються. І рано чи пізно, навіть якщо на них є гриф секретно, рано чи пізно вони стають відомими. Тобто це не буде, ну це, скажімо так, буде секрет Полішинеля. От, ми знаємо, про що говорили в минулу каденцію Зеленський з Трампом і так далі, да? Зеленський з Байденом, ну, тобто секрет Полішинеля. І тому дуже часто таких, як Фіцо і Орбан, використовують для того, як е, в зековському обіході називається маляву передати. Ми ж чу, чули, да, там? Ну, всі, можливо, крім наймолодших наших е, громадян, там, а всі там, кому тридцять плюс, так або інакше дивились фільм там «Бригаду», там, чи ще якісь там е, російські серіали, вони ж нам за, за, ну, сватів дивилися, значить, «Бригаду дивилися. От, і тому ми знаємо, що, що таке малява. Тобто маляву передати, Фіцо може привезти маляву. Тобто вони для протокола вийдуть, щось скажуть, що вони за мир, дружбу, жвачку. Фіцо скаже, ай-яй-яй, там е, нафтопровід дружба, там е, е, бить, там ще скаже, що він за мир у всьому світі, що він, можливо, там і привіз якісь пропозиції, але насправді він може там щось передати від Путіна, ну, маляву, умовно, те, що не, не для протокола. Е, от, і, ну, це можливо. Е, а так, ну, <laughs> вже їм дійсно, от ви кажете, зустрічатися, щоб що. Що буде на виході офіційно? Офіційно нічого не буде. Ну, Фіцо скаже, я за мир, за мир в усьому світі і треба заморожувати конфлікт. Ну, Зеленський скаже, і я за те, щоб заморожувати конфлікт. Але без втрати, е, ну, без визнання окупованих територій і без втрати нових, тому що ми не можемо без боя відійти з, умовно, з Покровська і з Краматорська. Чому? Тому що Зеленський тоді, згідно українського законодавства, буде карним злочинцем. Він цього зробити не може. І він Фіцо скаже, місія невиполнима. Ну і все, власне.
Поки на міжнародній арені несеться з такою небаченою швидкістю, ще в суботу Україну сколихнула жахлива новина про те, що у Львові застрелили народного депутата від Європейської солідарності Андрія Парубія. І сьогодні попрощалися з ним у Львові, і також сьогодні Галицький райсуд Львова розглядав власне обрання запобіжного заходу підозрюваному. Вже знаємо, що є рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. І тут, що цікаво, напередодні, учора, з'являлася інформація про те, що нібито на ось цього підозрюваного Михайла Сцельнікова йшов російський вплив, і саме через це він, власне, і вчинив ось таку розправу над українським політиком. Утім, сьогодні, перед початком засідання, він говорив із журналістами і свідчив про те, що жодного впливу зі сторони Росії не було, і він це зробив як помста українській владі. І ба більше сказав ще й про те, що якби я жив у Вінниці, то я би вбив Порошенка. Як реагувати на ось таку ситуацію і чи дійсно, можливо, просліджується там російський вплив і нині ось ця людина змінює свої свідчення? Ваша думка?
Е, я думаю, що це діч. І йому або адвокат, або він сам до, до, догадався до того, що не говорить про російський слід. Чому? Тому що будуть шити не зраду, а особисті мотиви. Типа, от я не люблю цього політика, того от і от так. От, е, тому що е, інакше, бо він же ж і проговорився, що хоче, щоб його обміняли. А як можна? Е, тим, кому дають пожиттєве, ті, той на обмін не, ну, не потрапляє. Е, тобто взагалі. Е, і, а тут, ну, однозначно пожиттєве. Так що я думаю, що це гра. Я не вірю, що немає тут сліду Москви. Е, це однозначно е, з, м, зробила Москва. Е, ще, по-перше, не, ми не знаємо точно, а чи не підставний оцей е, чувак, тому що, можливо, можливо, е, там ще хто знає, чи він. Ну, окей, але якщо він вбивав, я впевнений, що це е, Москва, тому що е, е, екзистенційна війна йде. І е, Москва вбивала і надалі буде вбивати. Навіть якщо заморозиться конфлікт, вони будуть вбивати людей, які несуть українську ідею. Е, бо ідея Росії полягає в тому, що ніякої України, української нації, української мови нема, один народ, один язик. От, а там щось придумали в Генштабі австрійському, якісь нацики. От нациками називають там, там мене, вас, але найпершим там, ну, це люди рівня там Парубія, да, і постать рівня як політичний діяч Парубія, то по-любому, що от як колись вбили Петлюру, як колись вбили Коновальця, як колись вбили Бандеру, так тепер вбивають Парубія. Власне, їхні помийки, типа Соловйовського каналу, так, так Соловйов же ж і сказав, що це там наш вклад в денацифікацію України, от там, типа, прямое действие. Ну, зрозуміло, що там на болотах радісний е, просто радісний вой. Да? От, але щоб ми знали, що всі намагання позбавитись російського сліду, я в них не вірю. Тобто це рука Москви. Це Москва вбила українського патріота вкотре. І рано чи пізно це таємне стане явним, там, ну, треба тільки е, переждати там кілька років, ну хай кілька десятків років, але це по-любому ми ще доживемо до того часу, е, коли це стане е, однозначно явним.
А чи варто, з огляду на ось цю ситуацію, очікувати нам якусь а, серйозну, рішучу реакцію зі сторони наших західних партнерів? Тому що, як вже відомо, фракція «Європейська солідарність» хоче ініціювати звернення українського парламенту до європейських союзників, аби ті засудили ось таке жахливе вбивство українського політика, ну і, звісно ж, посилили тиск на Росію.
Ну, окей, такі заяви треба робити, і дуже добре, що Європейська солідарність це зробила, треба, щоб це зробила і по офіційним каналам держава Україна. Треба говорити, що е, держава-терорист, один із її методів, один метод, метод номер один – це е, вбивство мирних людей. От вони хочуть вбивати мирних людей, ну, тому що це Росія, да? Вони тому е, бомблять от, е, в Сумах, от сьогодні знов вони вночі потрапили е, побіля університету. Тобто, куди вони е, цілять там? Не тільки по інфраструктурі, а по чому? По житловим кварталам, по університетам, по лікарням. Це звичайний тероризм. Да? Але крім цього методу, вони, у них ще й інший метод, який називається індивідуальний терор. І от вбивство Парубія. Да, вони скажуть, ну ви ж наших генералів вбиваєте. Ну да, на те війна. Ми вбиваємо їхніх генералів. Тепер, я думаю, у нас буде право вбивати їхніх політиків, які тим більше роблять там якісь там сумбурні заяви. Да? Ну, війна, окей, е, війна, але треба, щоб ми розуміли, що, по-перше, що е, вони це робили ж і до цього. Вони ж там, отой, як Петров і Баширов, да, там оцей Солсбері, да, там вони там то труїли, то тих, то Березовського повісили, то Навального труїли. Ну, то вони займаються індивідуальним терором давно. Для Росії це є допустимим методом. Допустимим. От, і треба просто е, апелювати до Європи, що засуджуємо, давайте засуджувати Росію не тільки за е, геноцид народу, а і за цей метод індивідуального терору, тому що він може бути примінимий проти політиків в Європі. А недавно вони хотіли е, вбити власника е, Рейнметала. Там же ж було на нього теж, вони покушались на нього. Тобто е, треба сказати, що під загрозою і Мерц, і Макрон, і колишні політики, та ж сама там е, можливо, там колишні е, Шольц, е, Меркель, ну, колишні канцлери Німеччини, наприклад, там, що всі під загрозою. Чому? Тому що Російська Федерація, крім тотального геноцида інших народів, ще займається і індивідуальним тероризмом. І ніхто не застрахований. І тому давайте звертати на це увагу. Уже доведений факт, що вони втручаються в вибори в інших країнах, що вони вбивають в інших країнах. І от ще один доказ. На це треба звертати увагу світового співтовариства, і щоб це робила не тільки опозиційна партія, а й по офіційним каналам. Ну, щось у Зеленського щось дуже довго. Ну, вони не любили Парубія, понятно, і тому тепер вони там не, не дуже якби і віджимаються з цього приводу. А треба.
Що ж, будемо сподіватися, що міжнародна спільнота все ж таки зрозуміє, що єдине, чого заслуговує Росія, це тотальної ізоляції від усього демократичного світу. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за сьогоднішню цікаву розмову. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні нашим гостем був Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Ну і також принагідно хочу нагадати, аби ви підписувалися на YouTube канал «Перший цифровий», а також ставили свої вподобайки, тиснули на дзвіночок. Ну і, звісно, діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі!
Ну, пасаран.